LDT66-C011 від фірми BRATECK. Ось такий багатофункціональний кронштейн за дуже-дуже привабливою ціною, таку, як у конкурентів, ви не знайдете. Але за функціональністю цей кронштейн просто не має рівних. Ну, от від початку, навіть не буду далеко ходити, він підходить для моніторів і телевізорів, які мають кріплення VESA до 32 дюймів. Мають кут нахилу вперед-назад 45 градусів. Ви можете там робити, що заманеться. О, будь ласочка, можете розгортати ось таким чином у професійному режимі. Будь ласочка. Витримує дуже велике навантаження. Подивимось потім вже на самих, коли будемо дивитись характеристики, але начебто до 9 кг. Чи поправте мене, напишіть у коментарях. Можете, до речі, піти у опис під цим відео. Я посилання розмістив саме на цей кронштейн. І варто дочекатися, мабуть, кінця відео, бо ціна там просто неймовірна. А знаєте, що саме прикольне? Що тут, окрім цього, можна ще й регулювати висоту. Давайте, о, відкручу зараз. Робиться все дуже і дуже просто. Ви маєте усі ключі у ці шестигранні ключі у комплекті, усі гвинтики, увесь кріпіжний матеріал маєте у комплекті, навіть ось ці кріплення для кабель чи дріт менеджменту, хто як називає. Будь ласка, відрегулювали, і в нас от тут 180 сантиметрів. Якщо хочете, буде далі, якщо хочете, буде ближче. Дуже класний, багатофункціональний. Тепер йди сюди, покажемо ось з цієї сторони. В нас тут є гвинтове кріплення, ось на край столу, на край столу. Це ще не все. Ану, відходь. Ви можете його закріпити у отвір. У будь-яку частину вашого столу для того, щоб організувати ваше робоче місце. Зараз покажу, як вам заманеться. Ось дивіться, ви просто-напросто захотіли сюди на край. Якщо у вас немає змоги, чи ось такий край столу, так, якийсь сплошний, просто зробили отвір і закріпили його там, де вам потрібно. І організували собі робоче місце. Ну, давайте я його вимкнув, так? Давайте увімкнемо. І організували собі робоче місце так, як вам треба. Якщо ви, наприклад, програмісти, програмуєте під Android, розгорнули, у вас ось такий прикол є. Я, до речі, вдома так саме в мене один монітор так на постійно стоїть. Витримує велике навантаження, дуже класнючі матеріали. А давайте ми можемо, знаєте, як зробити? Там, наприклад, ось так, і якщо ви сидите, так щоб ви бачили, що він зверху. Чи можна у потолок <laughs> так розгорнути? Та як хочете. Коротше, ми зараз з вами перейдемо, його розпакуємо. Ми його встановимо. Ви подивитесь, що це займає не більше там 5-7 хвилин, бо дуже детальна інструкція, навіть є відеоінструкція від самого виробника, я її також розмістив у опис під цим відео, просто-напросто подивитись. Але я тепер маю змогу відмовитись від оцих оцих ось підставок під монітори, які в мене забирають ергономію, ну, які просто забирають в мене вільний простір мого столу, я можу тут розмістити це ще щось додатково. Наприклад, сюди колоночку поставити. І навіть, що я тут можу? Це у професійних моніторів ти можеш там щось повертати, а тут ти нічого не можеш. Так, коротше кажучи, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Пішли розпакуємо, а потім вже подивимося, скільки коштує і де можна купити. Переходимо. Brateck. Или Бретек, или Братік. <laughs> Чесно кажучи, от напишіть у коментарях, як хто думає, це називається. Я називаю Brateck. Бачимо від 17 до 32 дюймів, 9 кілограм. Це модель LDT66-C011 до 9 кілограмів. А ну давайте, що тут у нас відразу пишуть. VESA, сумісна з VESA кріпленням 75 на 75 і 100 на 100. Бачите, кут нахилу 45 на 45, кут повороту від 90 до 90. І ще в нас Screen Rotation є 180 градусів. Слухайте, просто прикольно, і ще під кабель менеджмент. Ну давайте вже вскривати, подивимось, що там у нас реально є. Так. Оп. Ха-ха-ха. Відразу бачу оцю хрестину для, це крестовина для кріплення. VESA на VESA. Тут є інструкція, до речі. А ну, давайте подивимось комплектність, а потім вже будемо збирати. А тут що саме цікаве, знаєте, що саме цікаве? Тут є інструкція навіть, що є у комплекті все, що потрібне для кріплення. От за це я люблю такі речі. Знаєте, що тут адекватна ціна і є все. Навіть усе розписано, що і як кріпити. Так, відкладаємо. Дивимося, що ще є. Тут у коробочці у нас, ага, ось таке кріплення є. Це для столу. А це у нас кріплення з дірою. Коротше, якось так. Так, дивимось далі. Далі в нас тут у комплекті є. Давайте подивимось. Так, різноманітні метізи. Бачите, навіть є у нас шестигранники і різноманітний кріпіж. І це саме в нас основа, до чого все кріпиться, те, що кріпиться у стіл. Так, далі у нас навіть є само кріплення для монітору.
І тут повинно бути ще ось така труба. Є. Слухай, воно все таке масивне, добротно зроблене. Дивись. Просто прикол. Слухайте, ну, в принципі, та своєму. Все, що нам потрібно, є. Я думаю, що ми з вами вже підемо і будемо його монтувати. Я думаю, що в нас все вийде. Ну, от ви бачите, в нас збирання цього кронштейну зайняло трохи більше 7 хвилин. Тепер нам залишається лише відрегулювати його по висоті, про яку ми вже говорили, поставити як нам потрібно і вже, чесно кажучи, користуватися. За дріт менеджмент, за кабель менеджмент дуже велике дякую, бо я просто тепер беру свій ноутбук, так, просто-напросто беру, вмикаю цей монітор у мережу і просто-напросто під'єдную монітор. Ось, і можу вже працювати, так, у такому навіть варіанті, якщо мені там потрібно його, будь ласка, увімкнув, трохи далі, трохи вище, це вже регулюється, це все окрема річ, я вам вже показував, як він регулюється, як він становиться і все інше. Дуже просте збирання, дуже класно, що є усе у комплекті. Можна збирати не тільки на стіл з гвинтовим кріпленням, можна збирати на стіл, просто зробивши в ньому якийсь отвір, чи там, де у вас є вже отвір. І ми по відео по збиранню, є, до речі, фірмове відео від компанії-виробника, я розмістив у опису під цим відео, будь ласка, користуйтесь, дуже-дуже класна річ. Пішли, мабуть, подивимося, скільки ж він коштує, де він продається, бо ви з ціни просто зараз офігієте, скажімо <laughs> так, ви будете вражені. Пішли, подивимося і там вже зробимо висновки. Так, ми на сайті, де я купував. Я купував у Комфі, бо мені було зручно, я її забрав у Сітімолі посеред Запоріжжя. Розетка мені було не так зручно, але є і на розетці, і у Комфі, але і коштує він 875 гривень. Ну, чесно кажучи, я навіть тут конкурентів вам покажу. Там, ви подивіться на конкурентів, 1579 гривень і там 1455, ну 835 це той самий brateck. За таку ціну це безкомпромісний кронштейн. Просто безкомпромісний. Дивіться, ну, як вони тут, бачите, тут навіть помилку вони зробили. Від 17 до 22 дюймів, хоча в мене монітор 24, який я кріпив, до 32. До 32 навіть на розетці вони правильно написали. От бачите, переходимо на розетка, стільки ж саме коштує на 3 гривні менше. Від 17 до 32 і навантаження до 9 кг, як вам казав, кут нахилу плюс 45, мінус 45, плюс 90, мінус 90 поворот і кут обертання з мінус 180 плюс 180 градусів, тобто кут нахилу це отак от, обертання 180 градусів. Висота, на яку ви можете підіймати, 407 мм. Тобто ви можете підіймати до 407 мм, і у вас не буде ніяких питань до 32 дюймів. Товщина затиску 10-85 мм, тобто це може бути досить товстий стіл, і діаметр труби 35 мм, дуже все якісно зроблено. А знаєте, що мене підкупило? Це те, що в нього гарантія 10 років. 10 років, твою ж наліво. Так, кріплення настільне. Коротше кажучи, я можу тільки рекомендувати, бо, ну, дуже класна річ, я вам скажу, за таку ціну це безкомпромісна річ. Користуюсь сам і раджу вам. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Усі посилання опису під цим відео. Підписуємось. На все добре.